План.
Да, хорошо зіграли перший прайм, але потім. Ну, от зараз ми будемо грати проти набагато сильніших гравців, і нам буде важкувато грати. Тому що у нас в цьому клані набагато більша прогресія.
Але пачкою, народ, дивіться, що навкруг вас робиться. Разом, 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 разом.
Прямо зразу їдемо, да?
Ну, таке, як тебе пачкою цього треба їхати, і СТ-2 підтягнеться потім.
Зібралися, да, їдьте, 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 їдьте і вбивайте.
Грають зелень.
Їдьте, вбивайте все, що отут є, от в цій лінії. 30Б втікай звідти, СТ другий лишись. Блядь, навчили цих гандонів їздити туди. А тут нікого нема. А от, фарміть оце в бортах, прострілюйте.
Залп. Дайте залп.
Вони не уходящі, якщо що.
Ну, вони уходящі, но з великими потерями, по ідеї, мають бути.
Да. Ну, в будь-якому випадку.
Ну, вам треба їх фармити максимум зараз.
Там 116 по полі катається, не?
268 на мід дала.
Не дати йому?
Там що хуйню робить.
Вазик КД.
СТ другим стань на прикриття.
Я так і стою.
Я зараз приїду в дробіну, в спину буду роздавати, вам треба буде мене розмінювати.
121 приїхав від кайту.
Зацільте, зацільте мене, зацільте 116,
121 отут.
Я виставив.
той 2684 зацільте. ВК, дивіться, на мене їде.
116 пікає.
Я КД, ВКшку контрольте.
Тоже КД, ВК ж це дав.
Тепнути ви не даєте.
Добив.
Я фул КД. Пробуйте ВК ходу.
Я ще попробую вийти забрати.
Але не дадуть.
121 десь звідси отак і стріляє, раз вони дохнуть. Та ну нащо?
Блять, не бачу. Хотів добрати.
Не треба, я міг спокійно добрати. Я ж на
Ну так що не
Не
30 заїхав.
сказав.
спішіть, не спішіть.
А тому що я КД був, я перший не пробив.
62.
6-2, дивіться, 6-2.
Я не бачу що за.
Треба туди скинутись всіма. Зацільте, зацільте 6-2.
Ніби ВЗ засвітить.
Я тут навряд чи зможу вже адекватно грати.
А ти можеш на ТШки чекнуть вот этого ВЗ?
6-2 погані позиції для мене.
Я хочу якраз.
Ну, там на внешке стоит, вот тайпа чекнул, также стоит он.
Угу.
Зараз я приїду. Дещо зроблю.
Ні, Вазіка я свічусь, але нікого не свічу.
Не получай, Макс.
Я тут перекладку свічу, якщо що, якщо він вийде, я дам.
121 тут стоїть, тут 121 стоїть.
Хорошо. Коротше, дивіться, нам не треба зараз здохнути базіку 75-му і Ісу 7-му.
Який мене зворотній ромб пробиває?
Саня, тобі треба жити.
Я пробую. Мене чувак зворотній ром пробиває просто на пофіг.
Просто захолди, я зараз приїду в 6-2 дам.
Угу.
Дивись, що нам треба зробити. Нам треба, щоб Макс став так, щоб ти бачив зараз праву сторону 62. Я встану звідси, я її розфармлю нахуй.
Добре.
Привіт, Віпкін, вітаю. <laughs> Да.
Бачу.
Да, грали з ним.
Все, акуратно. Поки що холді, зараз ми це розковиряємо.
Граємо в одному стакові на першому праймові. Да, було таке.
Саня, пробуй якось чекати.
Да, я хрен знаю. Ну давай.
Я зараз тут наверх вилізу. Почекай, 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 не спіши. Я зараз наверх вилізу і вони ухуєють. Зацілюйте 6. Ану, чекне 6-2. Бачу, просто в полі стоїть.
Не можу, він засейвився, він сейві стоїть.
Я можу переїхати по все чекнуло.
Най.
Хорош.
116.
Тепер 116 треба чекати, щоб він був.
Ну, я вже боюся 116-го чекати. Ну, зараз я попробую від цього.
Я думаю,
Від ромбу попробую
він вже засейвився.
Ну, я блайнд йому дав. Не знаю, попав ні.
121 якогось тут, що я не свічусь.
Да, він засейвився на 116-му.
А, ні, що я свічусь, тут 121 стоїть отут.
Я на пушку вилажу, тут нікого нема, не свічуся, значить немає.
Так, там немає, бо тут стоїть тип.
Он в сейві, напевно, стоїть.
Я дві тічки дав, но не факт, що пробив.
А, то він там на місці, да?
А тут аж є.
Да, він отут на углу стоїть аж.
І отут ти можеш этот, від куста відіграти знизу є. Красні подкати.
Мене базік єбе. Від якого куща? Тут нема куща, блядь.
Там був кущ.
Там нема куща.
Вже нема?
Ну, він про це, навірно, що, в якому ти навряд чи засейвишся.
Блядь, він надто маленький.
Ну, я прокатку наліво чекну, а... Так, я тут грати небагато що зможу.
Треба таке, якби акуратно пробувати щось нанюхувати.
Ну я не свічусь.
О, 121 блайнд дав, він уже справа стоїть.
Да, бо я не свічусь.
Він справа стоїть, бо я кидав з лівої сторони блайнд туди.
Ні, я його заблайндив все-таки, якщо він стріляє по мені.
А скільки хп на MX?
Може попробувати мені відтягнутися і на захват з кимось
А, не знаю.
Чекай, стоп, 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 стоп.
стати?
Спокійно.
Вазик от.
А ти ж піде Вазіка можеш зафармити, да?
Да, він не стоїть в сиві.
Хорош.
Nice.
Що він? КДш. А може база хай їде в базу заїде?
Я киде. Я киде. Ні, ні, стоп, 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 блядь!
Може, я дотягнуся на базу?
Спокійно, нахуй. Я хочу їх вбити, блядь.
Часу мало.
Базік нехай встане на захват.
Да, но
Базік нехай встане. Базік нехай встане.
у них два фулових танка стоять тільки.
І так нічого не робить.
Може, вони фулові?
Я ж про це.
Ти там що, 10 тисяч?
СТ-2, зацілюйте в полку, я в засвіті.
Ну там зліва, походу, отут танк, отут, походу, танк, Іван, якщо ти в засвіті.
Зацільте полку.
Да, я не свічусь, я на 10-2 не свічусь.
Зацілюйте верх.
Тепер свічусь, він виїхав наверх.
Вот 121 процесс.
Вон 121.
Он 71 дивись.
Ставка Токіо.
Я його не вб'ю.
Дав тайпу.
Ой, <laughs> яке лох, блядь.
Альфа пройшла, да?
<laughs> А він навіть не стріляв, він вицілював, а я мансував. Боже, який лошар.
Сотні може не лізти.
Воїна, воїну.
Макс, Макс, просто на нього їдь і все.
Я ж пиздую. Їду.
Виїбано, блядь. 6 фрагів на нахер.
З фрагів 10 тисяч дамага, да? <laughs>
Там нема до хера.
Ну, я думаю, тут більше шести десь.
Ну, ще блайндів, наверно, накидав. Якщо ти кажеш, що кидав.
Да, я 3 або 4 блайнда кидав, ну не знаю, чи пробив. У мене було 5800.
Ну там якось чуваку дуже сильно крутило.
А зараз скільки?
Там дуже гарно залітало в нього.
100, 125.
Скільки в мене урону? Скільки в мене?
6200.
6200, 6300.
6200, 1, 2.
А, ну, значить, один блайнд зайшов.